Вітаємо всіх глядачів нашого каналу, особливо наших підписників. Сьогодні у новому огляді я хочу звернути вашу увагу на одну цікаву монету України. Ця монета 1 гривня України 2013 року. Так званий різновид 2АЕ1 каштани. А зараз декілька слів про монету. Країна Україна. Період Українська держава. Валюта Українська гривня. Номінал 1 гривня. Матеріал алюміній, бронза. Гурт, напис 1 гривня 2013. Форма монети коло. Відношення аверс-реверс медальне 0 градусів. Маса 6,8 грамів. Діаметр монети 26 мм. Товщина монети 1,85 мм. Аверс монети. Герб України. Рослинний орнамент. Під гербом рік карбування 2013. Над гербом напис Україна. Також з правої сторони від герба, трохи нижче рослинного орнаменту, логотип монетного двору. Автори дизайну: Василь Лопата, Борис Максимов. Реверс монети. Номінал 1 гривня. Рослинний орнамент. Автори дизайну монети Василь Лопата та Борис Максимов. А зараз, друзі, ми поговоримо про те, скільки коштує ця монета. 1 гривня України 2013 року. 2АЕ1 каштани. Ми побачимо вартість цієї монети. Почну ось з цього прикладу на аукціоні Віоліті. 1 гривня 2013 року з обігу. Якийсь дурень взяв та відправив в обіг цю пам'ятну монету. Ось дивіться на як вона зараз виглядає, ця монета. Нагадую, що це пам'ятні монети, вони карбувались не для обігу. Ось монетка, аукціон Віоліті.
Так, друзі. 03.06.2020 року вона була продана на аукціоні Віоліті за 1510 гривень. Торги завершені, лот проданий. Як бачите, алюмінієва бронза, 1 гривня, дефекти по фото. Все, ось ця монета. Стан не дуже добрий. 1510 гривень. Хочу звернути вашу увагу на ось цю продаж. 1 гривня 2013 року, каштани з річного набору. Аукціон Віоліті, як бачите. Ось ця монетка. Ось світлинки. Це добре, коли людина робить нормальні світлини. Ми маємо змогу побачити цю монету, оцінити якість цієї монети. Це дуже добре, коли людина нормальна людина робить нормальні світлини, цікаві. Як бачите, 18.02.2025 року ця монета на Віоліті була продана за 4950 гривень. Що продавець пише в описі? Матеріал алюмінієва бронза, грошова одиниця гривня. Ось пише стан 1 гривня 2013 року з річного набору, стан по фото, присутня патина. Якість карбування пруф, дефекти по фото, стан на його суб'єктивну оцінку ідеальний. На монеті присутня патина, без реставрації. Оце людина нормальна, нормальний продавець. Отак потрібно продавати свої монети або якісь цікаві предмети, антикварні або колекційні. Ще прошу забачити цю монетку. Ось вона.
18.02 продана на Віоліті 4950 гривень. Мені не видає якісь оголошення, що ця монета продана за більшу ціну. Але зараз йдуть торги на Віоліті. Вони сьогодні повинні скінчитися. Я вам наступним відео буде саме скільки ця монета була продана або не продана.
Скину.
Наступна монета. Прошу трохи почекати, зараз буде продовження.
Друзяки.
Ось ця монета, аукціон Віоліті. Світлини цікаві. Що ми бачимо? Ми бачимо, що сьогодні продаж цієї монети йде. Ще один день та один час 47 хвилин. Тому ми будемо чекати завтра, чи буде ця монета продана за 6500 гривень, або не буде вона продана за таку ціну, то ми побачимо в наступному огляді, який я зроблю завтра додатково до цього відео. Якщо комусь цікаво, то може заглянути на Віоліті та побачити цю монету, можливо, і придбати її. То, друзі, до наступного огляду. Дякую за увагу.
Ще хочу додати, що хотів зробити огляд повністю, але зважаючи на те, що йде торгівля, йде аукціон по продажу цієї монети, то вирішив сьогодні не робити огляд повністю, а зробити ще продовження додатково завтра. Тому ще раз дякую за увагу. Прошу підтримати лайками, файниками, вподобайками та підпискою на канал.